Усмішкою тепле літо кожен ранок прикрашало. І руденьке кошеня назустріч літу поспішало. Поснідавши, щоранку Жорік гуляв на дворі залюбки, бо там щокрок були розваги, лови, засідки, стрибки. То на дерево залізе, де розцвірінькались пташки, то сховається в траві і уважно споглядає, як мурахи метушаться і гудуть важкі джмелі. Заплакала дощами осінь, змиваючи тепла сліди. На ганку Жорік дивувався, звідкіля стільки води? Навкруги все було мокрим від осінніх тужніх сліз. І, не спиняючись згори, краплинки падали униз. На змоклих і сумних деревах не чутно гомону пташок. Дощинки журно ляпотіли поміж калюжних бульбашок. Жорік крок зробив у осінь, що розлилась в усі боки, і крізь вологу руду шубку його проймали дрижаки. Шірстка піднялася дибки від холодної води, і від осінньої негоди Жорік вирішив втекти. Руду спинку в дугу вигнув, мокрим хвостиком здригнув і, щоб сховатись від дощу, в дім швиденько прошмигнув. Гопки вбіг, на стільчик спритно застрибнув і, швиденько умостившись, потихеньку муркотнув. І без поспіху почав вилизувати мокрі лапки, і подушечки м'якенькі, і пазурів гостренькі шкряпки. Язичком своїм цупким, стираючи усі краплинки, мов гребінчиком густим, розчесав руді шерстинки. І коли пухнаста шубка сухою і м'якою стала, згорнувшись зручно у клубочок, кошенятко задрімало.